І маємо ми сьогодні новий хороший рекорд. Український дрон подолав відстань тисяча вісімсот кілометрів до ворожого об'єкта. Безпілотник уразив радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж М» у місті Орськ Оренбурзької області. Це підтвердили наші джерела у розвідці. Зараз наслідки удару уточнюються. Нагадаю, що раніше найбільш віддаленою ціллю, яку атакували наші літальні апарати, був об'єкт у Башкортостані, який розташований на від... на сто сорок кілометрів ближче до українського кордону, порівнюючи з Орськом. Ну, українські виробники навчилися обходити китайські обмеження експорту компонентів для безпілотників. Про це в нашому ефірі заявив президент Асоціації «Технологічні сили» Вадим Юник, за словами якого натомість використовуються комплектуючі елементи з С Ш А чи Європи.
Мудрі країни зараз заходять в Україну і тут перевіряють ті рішення, які в них є, чи вони дійсно працюють. Тому що, ну, ми іноді спілкуємося там з закордонними партнерами і завжди несемо їм дуже. Якщо ви щось придумали рік назад, наприклад, і ви не дивилися на Україну в цей час, я вам можу сто процентів сказати, ваше рішення не працює. Тому що фактично навіть ті рішення, які у нас створюються там рік тому назад, вони дуже швидко старіють. Тому що фронт міняється, тактика міняється, там наш ворог вчиться протидіяти виробам.